Пропоную починати. Вже трохи людей доєдналося. Звичайно, з цими перебоями світла, які відбуваються, незрозуміло, що у людей відбувається вдома, але наша конференція 100% буде зберігатися. Ми її опублікуємо на Ютубі, тож можна буде передивитися і задати додаткові питання в коментарях, на які ми теж зможемо надати відповідь. Тож я всіх вітаю на нашій конференції в проєкті «Голоси ВПО». Цей проєкт спрямований на підтримку переселенців з зони бойових дій або окупації. Тут ми разом з вами зі всіма проводимо різні цікаві та корисні лекції для переселенців. Сьогодні наша тема – це оподаткування гуманітарної допомоги та що треба знати перед тим, як її отримувати. З нами на зв'язку сьогодні Оксана Немченко, це наш фінансовий консультант, партнер компанії КРОУ ДОНОВЕЙ. І хочу нагадати, що в рамках проєкту «Голоси ВПО», окрім різних лекцій, ми також проводимо зустрічі для переселенців в Києві, видаємо гуманітарну допомогу, проводимо різні безкоштовні майстер-класи, воркшопи, активності, дуже багато всього цікавого в наших соціальних мережах, до чого можна доєднуватися. Оксана сьогодні буде розповідати дуже важливу і корисну інформацію, після чого можна буде задати питання. Тож ми просимо під час розповіді не перебивати, а, наприклад, писати свої питання в чат або просто запам'ятовувати, підіймати руку, і потім в кінці доповіді ми обов'язково на все відповімо. Тож передаю слово Оксані. Оксана, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю всіх. Чутно мене? Нормально? Перш за все, хочу сказати, що головний закон, який регулює благодійну діяльність у нас, це закон ще від 2012 року про благодійну діяльність і благодійні організації. Також в рамках цієї лекції ми будемо звертатися до норм Податкового кодексу і норм закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб від жовтня 2014 року. Насправді, на зараз з податками на благодійну допомогу для внутрішньо переселених осіб і переміщених осіб, ну і взагалі по податкам все добре. Держава нам дала пільги, і ми маємо розуміти, що для того, щоб чітко себе унебезпечити і ідентифікувати, чи потрібно, чи не потрібно сплачувати податки і звітувати, чітко розібратися, що це за допомога.
Перше, що ви маєте запам'ятати, якщо ви отримуєте допомогу, якщо ви отримуєте допомогу від благодійних організацій, від волонтерів, то вся ця допомога на зараз не є об'єктом оподаткування. Вся звільнена, абсолютно. Але якщо ви отримуєте допомогу від резидентів України, які не є благодійними організаціями, отут уже треба розбиратися, що це за допомога. Гуманітарна, благодійна, цільова, нецільова. Діє загальна норма. В 2024 році неоподаткована благодійна матеріальна будь-яка допомога, яку ви отримуєте від неблагодійних організацій, в сумі 4240 гривень не оподатковується ніякими податками. Все, що ви отримуєте більше, має бути оподатковано, якщо це, знову ж таки повторююсь, якщо це не благодійні організації, припустимо, ви пішли, не знаю, в будь-яку організацію будь-якого бізнесу, написали допомогу і вам надали ту допомогу. От все, що більше, ніж 4240 гривень, все оподатковується. Але і тут ви захищені в якому плані? Той резидент, той благодійник, який навіть не є благодійною організацією, він по відношенню до вас виступає податковим агентом, тобто він сам сплатить за вас податки, бо він не може виплатити податок, він не може виплатити оподатковану допомогу, не заплативши податки. Тобто в цьому плані ви захищені. Єдине, що на вас поклала держава, якщо ви отримуєте таку допомогу, яка не від благодійних організацій, і яка перевищує встановлений мінімум в 4240 гривень на рік, ви маєте подати до 31 травня декларацію про майновий стан, де зазначити, що я отримав таку благодійну допомогу, отакі податки на неї сплачені. Причому зараз уже держава нам зробила полегшення, декларація заповнюється автоматично, і ви навіть можете, якщо не впевнені, зайти і перевірити на всякий випадок в будь-який момент в електронному кабінеті.
З ключами будь-якого банку, ну, який там той же ж Приватбанк, да, можна згенерувати, будь-який банк можна згенерувати ключі і перевірити, чи звітувала по вас видачу якоїсь благодійної допомоги організація, бо організація, яка виплачує, надає матеріальну допомогу, вона і звітує і платить податки. Єдине, що ще хотіла би на що звернути увагу, якщо раптом вам дають допомогу на відновлення втраченого житла, то ось тут трошечки є обмеження. 500 мінімальних зарплат допомога не оподатковується. Все, що вище цієї суми, ви вже маєте сплачувати податок, військовий збір і ПДФО 18,5%. На всьому іншому держава на зараз нам дала пільгу і для благодійників, і для отримувачів допомоги. Все. Якщо є якісь питання, я готова відповісти і про декларацію про майновий стан, і, можливо, інші якісь питання будуть.
Оксана, краткість сестра таланту. Просто дуже швидко, дуже чітко.
Ну, так.
В мене одразу є декілька питань, я собі занотувала. 4240 гривень сума, на яку можна отримувати допомогу, яка не оподатковується. Ця сума за який проміжок часу рахується?
Рік. Рік.
Тобто, я правильно розумію, якщо люди отримують продуктові набори, то люди повинні розуміти, що для всіх бухгалтерів, для податкової, вони отримують не продукти, а вони номінально рахуються як гроші. Тобто, якщо порахувати ту гречку, олію, консерви, то один продуктовий набор в середньому виходить десь там до 1000 гривень. Тобто 4 продуктових набори в рік – це вже оцей поріг, коли вони не платять податок. Якщо вони отримують, наприклад, 5 продуктових наборів в рік, то це вже треба буде платити податок за умови, якщо цей продуктовий набір відображається в їхньому податковому кабінеті.
За умови, якщо цей продуктовий набір отримали не в благодійній організації, не в Червоному Хресту, не в міжнародній організації. Тобто той, хто не зареєстрований благодійною організацією. Якщо 4 рази впоруч отримали набір, будь ласка, хоч і 44.
А якщо це церква?
Церква, якщо вона зареєстрована в реєстрі благодійних організацій, то будь ласка.
І друге в мене питання було таке. Ми зіштовхуємося з тим, що при видачі допомоги багато різних фондів і організацій беруть в людей ІНН, ідентифікаційний код. І по цьому коду потім якраз таки цю допомогу списують в податковий кабінет, і вона відображається. І якщо люди заходять, і в них відображається ця допомога, як пам'ятаєте, до нас зверталися, був випадок, жіночка присилала свою виписку, і в неї відображається, що вона там в одній церкві отримала продукти, в іншій, в третій.
Так.
Як людям дізнатися, чи це була допомога від організації, яка зареєстрована як благодійна, чи ні, чи буде вона для цієї людини оподатковуватися, чи ні?
Мене прям... Бо коли людина зайде в декларацію про свій майновий стан, вона не побачить, а від кого ж там була нарахована ця благодійна допомога. І якщо сума однієї допомоги менше, ніж 4240, відповідно, напевне, треба чітко розуміти зразу, де ти отримуєш, в благодійників чи ні. Якщо ти отримуєш в благодійній організації, ну ти ж ідеш, реєструєшся, розумієш, куди ти йдеш реєструватися. Якщо це благодійна організація, ну обмежень немає. Якщо це не благодійна організація, не фонд, не Червоний Хрест, ну тут уже, напевне, треба відслідковувати самостійно і дивитися потім в декларацію про майновий стан, воно буде автоматично заповнювати. Тобто головне – отримувати допомогу від благодійних організацій, і тоді ви унебезпечите себе від необхідності платити податки.
Ну, не завжди люди знають насправді, де вони отримують допомогу, і не завжди навіть знають, чим відрізняється там благодійний фонд від громадської організації, від державної організації. І я впевнена, що далеко не всі церкви, які видають допомогу, реєструються як благодійні організації або там громадські організації. Але була в нас ситуація, коли церкви беруть ІНН у людей, і потім ці продуктові набори відображаються у людей в податковому кабінеті. Тобто ми не можемо бути впевнені, що, наприклад, в церкві вони зареєстровані як благодійний фонд або громадська організація.
Не можемо.
Тож, коли воно відображається до нас в кабінеті, тут постає питання, як відрізнити, чи треба за цю допомогу платити податок, чи не треба.
Ну, на зараз іще, якщо люди отримують допомогу як внутрішньо переміщена особа, то от внутрішньо переміщені особи звільнені від оподаткування. Тобто ви можете не переживати. От на зараз діє норма закону, люди постраждалі від збройної агресії Росії, неважливо, вони не платять податки.
Угу. Угу. Дякую. Далі в нас питання в чаті. Питання задає Марина. Марина пише: якщо я отримувала допомогу, але планую відкрити ФОП, то не піде вся сума на податки під 18%?
А ви допомогу отримували грошима. Що це було? Яка це була допомога?
Так, Марина, якщо ви можете включити мікрофон і вести діалог, то ви можете включити мікрофон або продовжити писати в чат.
Доброго дня, мене чути?
Так.
Да, чути.
Я отримувала допомогу от від спілки «Поруч», я отримувала там матрас, набір посуду, ось таку допомогу я отримувала, не грошима.
Ні.
А грошима я отримувала від церковної організації сертифікат у Сільпо на 1200 гривень.
Ні, ви не.
Ось така допомога.
Ще раз, спілка «Поруч» благодійна організація, будь-яка допомога, яку ви отримуєте від благодійної організації, не підлягає оподаткуванню.
Дякую, зрозуміла. А сертифікати від Сільпо, що від церковної організації надали?
Тут треба розуміти, чи церковна організація зареєстрована як благодійник, чи ні.
Як вони?
Але якщо там було менше, ніж 4240 гривень, вам нема про що хвилюватися.
1200 був сертифікат одноразовий.
Не хвилюйтесь, все добре у вас.
Дякую. Гарного дня.
Також було питання в чаті, чи потрібно суму отриманої допомоги записувати в декларації в кінці року.
Тільки в тому випадку, якщо у вас сума оподаткованої допомоги перевищує оці 4240 гривень. Якщо не перевищує, то можна і декларацію не подавати. У вас обов'язок подати декларацію тільки у випадку, якщо ви отримали, ще раз, від неблагодійних організацій, від бізнесу, ще від когось суму більше, ніж 4240 гривень. Кожного року ця сума міняється, це кожного року встановлюється новий прожитковий мінімум, нова заробітна плата. Відповідно, якщо буде рости мінзарплата, буде трошки рости ця сума. Треба просто відслідковувати. Вона раз на рік міняється ця сума.
Угу. Якщо людина отримає допомогу від благодійних організацій, але ця допомога, ну, дуже перевищує суму 4240 гривень, це якось впливає чи ні?
Ні. Єдине, на що впливає, хочу звернути увагу, Якщо ви отримуєте допомогу цільову на лікування, ну, дали вам там, не знаю, 300 тисяч, і ці 300 тисяч ви маєте згідно, бо ж обов'язково буде договір, як ви маєте використати цю допомогу. І ви цю допомогу маєте витратити протягом року, ну, зазвичай. От якщо на кінець року ви не витратили цю допомогу, ну, з якихось причин, всяко може бути, от ту суму, що не витратили, треба буде показати в декларації про майновий стан і сплатити на неї податки. Оце треба теж враховувати.
Угу. Так, багато людей отримують грошову допомогу від таких організацій, як там Донбас СОС, КримСОС, Право на захист. Це може бути разова допомога по 6 тисяч гривень, або деякі люди можуть отримати в цих декількох організацій там по 6 тисяч, і це там буде вже, наприклад, 12 або 18 тисяч.
Благодійники.
Все це не оподатковується.
Ні, бо це від благодійних організацій.
Якщо люди отримають допомогу у вигляді будівельних матеріалів для відновлення домівок.
Знову ж таки, у нас обмеження 500 мінімальних зарплат. Якщо вартість цих будівельних матеріалів не перевищує 500 мінімальних затрат, це на сьогодні в нас скільки 500 на 8. На початок року було 700 у нас, да? 700 на 500, от на цей рік 3 мільйона 550 тисяч. От якщо вартість цих матеріалів не перевищує суму 3 мільйона 550 тисяч, то не підлягає оподаткуванню. Але це чітко має бути на відновлення житла в програмі.
Угу. Добре, зрозуміло. Чи має хтось ще якісь питання? Можна підіймати руку, писати в чат або просто вмикати мікрофон і задавати питання. Так, дивлюсь. Пишуть питання в чат.
Чи можна?
Чи можна побачити суми отриманої допомоги при отриманні довідки з пенсійного фонду ОК-5 чи ОК-7?
Ні.
Вона ж прив'язана до ІНН.
Ні. Пенсійний фонд – це нараховані, ну, ОК5, ОК7 – це ті суми, з яких сплачується єдиний соціальний внесок. А благодійна допомога, навіть якщо вона є об'єктом оподаткування ПДФО і військовим збором, вона не є об'єктом оподаткування єдиним соціальним внеском. Тому ви не в пенсійному фонді ви не побачите.
Дякую за відповідь. Чи є, можливо, ще в когось питання?
Так, ну ніби питань нема. Тоді ми дуже швидко впорались, розставили всі точки, отримали відповіді. Дуже дякую, Оксана. Ми це відео збережемо. А, ні, є ще, он, дивіться, а як зробити звірку?
А як зробити звірку з податковою? Я пошарити екран, напевне, можу чи ні? А, це я не адміністратор, да?
Ви можете, я зараз вам дам доступ. Одну хвилиночку. Так, тепер ви можете пошарити екран.
В будь-якому пошуку електронний кабінет платника. Ось він зразу виходить. Ви пам'ятаєте, я казала, що мають бути ключики електронні.
Підійдуть з будь-якого банку.
Підійдуть, да, бачите, тут скільки всього може бути. Зараз я просто на своєму. Ось ми таким чином попали в електронний кабінет. Бачите?
Угу.
І введення звітності. Це був 23-й рік. І ось декларація про майновий стан. Зараз я 23-й рік.
Угу.
Автоматично створити. І коли ви створите автоматично, кнопочка «Заповнити», і воно вам покаже дохід нарахований, виплачений, ну, буде ваша зарплата, якщо ви працюєте. А якщо є там іще щось, якщо щось, і от отут доходи автоматично будуть заповнені. Якщо якась організація на вас зареєструє оподатковану благодійну допомогу або неоподатковану, то буде виплачений дохід не у формі заробітної плати. Тобто оце буде зарплата ваша, а тут будуть інші виплати, ну, Хто там знає, що у вас є ГІГ-контракт. До речі, дуже корисно перевіряти просто цю декларацію про майновий стан. Чому? Ось недавно буквально було у нас був випадок, коли, ну, війна, знаєте, там пам'ятаю, там не пам'ятаю, людина вступила в спадок землі від родича не першої лінії, там, від дядька, десь на початку січня. До наступного травня, відповідно, вона вже забула, що то сталося. І якби не заповнювала декларацію про майновий стан, де автоматично показало, що дивіться, ти вступила у спадок, у тебе є обов'язок заплатити податки, то вона би і не згадала, і нарвалася би на штраф. Тобто зараз ця форма працює дуже добре, і в пункті 3 будуть, якщо на вас пореєстрували люди податкову допомогу, яка не включає, ну, благодійну, яка не включається в загальний оподаткований дохід, то в пункті 11.3 буде автоматично заповнена сума. Вона заповниться на вас.
Угу.
Далі зверніть увагу, що отут от внизу будуть інформація про рухоме і нерухоме майно, яке на вас зареєстроване, і щоб не було такого, що раптом ви про щось забули, але або в податковій помилились, таке теж може бути. Тому я все-таки раджу раз на рік, там 15 травня кожного року заходити і перевіряти, а чи все в мене добре, а чи немає в мене, ну, щось таке, про що я забула, і треба сплатити податки. А чи не помилилася, бо в податковій теж працюють люди, а чи не помилилася податкова, чи не написала мені вартість якогось нерухомого або рухомого майна, якого у мене раптом немає. І тоді вже, якщо ви помітили, виявили таку ситуацію, то це вже треба звертатися до податкової, щоб вони з вас зняли ці об'єкти оподаткування. Також цю декларацію ми нагадуємо, да, якщо раптом ви купуєте, продаєте більше, ніж два автомобіля на рік, теж не забуваємо заповнювати декларацію про майновий стан. Якщо один автомобіль не потрібно, якщо раптом два, ну так вийшло, то в одному році ви продали, то теж не забуваємо заповнювати декларацію про майновий стан.
Так, зрозуміло, дякую. Оксана, відключайте демонстрацію екрану.
Відключаю.
І в нас ще є декілька питань в чаті. Читаю. У мене до війни був ключ, але його термін вже вийшов. Треба оновити, зробити, бо з декретом ніби з життя випало. Ну да, Маріна, <laughs> треба оновити ключ.
<laughs> Зробіть новий ключ.
Да. Далі Катерина пише. Добрий день, чи обов'язково дивитися через електронний кабінет? Чи замовлена довідка про доходи з сайту Дія теж відображає усі отримані допомоги?
Дія відображає, але дія не відображає от то, що я казала, що у вас може бути щось з нерухомістю, щось десь хтось помилився. Я більше довіряю електронному кабінету все-таки.
Наступне питання, чи буде запис, бо півгодини пропустили. Так, запис буде на нашому YouTube-каналі обов'язково. Чи є якісь ще питання, можливо, когось? Тоді, якщо ні в кого нема питань, ми будемо завершувати. Дякуємо дуже вам, Оксана, за те, що ви доєдналися до нашої лекції. Я нагадую про те, що буде запис збережений на нашому YouTube-каналі. Там можна в коментарях буде задати запитання, і якщо що, ми на них теж будемо відповідати. Про проєкт «Голоси ВПО» ще раз наголошу, що доєднуйтесь до наших соціальних мереж, адже в нас дуже багато всього цікавого і цікаві лекції корисні. Сьогодні була про податки на гуманітарну допомогу. Нещодавно відбувалась з нашим юристом про нові закони і розпорядження про виплати ВПО. Також разом з партнером Лелека з медичним центром ми проводимо цікаві медичні лекції про здоров'я, різні безкоштовні майстер-класи і воркшопи, щоб бачитись, об'єднуватися, допомагати один одному. На цих вихідних ми чекаємо всіх на благодійному івенті «Кураж Базар», де буде наша локація стояти, і всіх нас можна буде побачити. Будемо там робити стікери і гадати на картах Таро. Тож, приходьте. Дякуємо, Оксана, вам ще раз дуже-дуже.
До побачення. Буду рада відповісти запитання в коментарях, якщо будуть.
Так, все, тоді всім пока-пока.
Пока.